Ну що ж, всім вітання. Вже наш серіал про компресор йде до завершення. Ось позаду мене там, бачите, вже всі деталі пофарбовані, і зараз будемо займатися його зборкою. Зараз трошки ближче вам покажу це все. Ось бачимо наші ресівера вже на колесах. Наш компресорний блок, там частина захисту, ручка, двигун і комплектуючі до автоматики. Зараз це все будемо ставити на ці ресивера і будемо прокладати електрику і будемо запускати це все діло. Приємного перегляду. Так, ставимо наші подушки. Бачите, зараз ми їх поставимо на наші ресівера. Вже одна там стоїть, зараз друга. Наживляємо. Так, зажав я подушки.
Ось так вони там стоять. Ось так. Все, продовжуємо. Ну що ж, ставимо електродвигуна, пробуємо. Опа. Така штука нелегка. Слава Богу, ще здоров'я є трохи. Так, тепер наші натяжителі, натягувачі. Коротше, механізми, які будуть натягувати паз. Нічого складного немає, зараз покажу ближче. Так от. Ось такі механізми, які будуть натягувати паз. Фланець, приварений до гвинта. Ось гаєчка. А тут вставляється гвинт сюди в це вушко. Ось так от. І, і воно за гвинта і відповідно за двигуна тягне. Буду натягувати паз, вам покажу, воно все буде видно. Так, поставлю вас сюди, щоб було видно, чим я тут займаюсь. О, так от. Так от. Є. Так, беремо ось цей натягувач.
Беремо гвинт, який кріпиться, кріпить двигун. Продіваємо цей гвинт через це вушко і продіваємо цей механізм через отвір. Так, треба правильно було надіти. Ось так треба. Є шайба. Широка сюди не стає. Значить, ставимо вузеньку. Гравер і гайка. Так. І тепер, як бачите, якщо тягнути за ці гвинти, то двигун. Ось, бачите, йде двигун і йде цей гвинт. Так, є. Одразу шайбочка і гаєчка. Так само шайба і гайка. Так, поки що ставимо на саме початкове положення, щоб нам паз поставити було добре. Так. Так, шайба. Продіваємо. Шайба, гравер і гайка. Так, є. І все те саме, тільки навпаки. Гвинт, шайба, шайба, гравер, гайка. Є. Так, тепер ставимо компресорний блок.
Дивлюсь зараз, що я єдине забувся, то це пофарбувати. Так, де воно? Ось ці. Видно, не видно. Забув пофарбувати ось ці шайби. Ну нічого страшного, воно на швидкість не вплив, не вплине. Потім при нагоді будемо фарбувати ще щось. Знімемо, пофарбуємо. Так, є. Кріпимо наш компресор. Зараз зажмемо ось цей додатковий вихід. Це якщо під'єднувати ці ресівера до більшого ресівера, то через оцей хід. Зараз він заглушений, стоїть заглушка, треба її зажати. І все помаленьку зараз накидаємо і будемо збирати. Так, є, зажав. Так, забув я встановити ось ці зливні пробки для зливу конденсату. Зараз ось припідняв компресор і буду з-під низу зараз вже і заширятися, закручувати. Так, підмотав я ось цю фум-стрічку для ущільнення. І зараз будемо вкручувати місця з'єднання. Отак от. Скільки там ключик? Так, на сімнадцять. Так, зайву, зайву цю стрічку знімаємо, на що не